Політична криза в Грузії набирає обертів. Днями туди мала прибути з офіційним візитом очільниця парламентської асамблеї О Б С Є Гія Каума. Та під шквалом критики від грузинської опозиції свою поїздку чиновниця відклала. Через фальсифікації виборів і тимчасову відмову від євроінтеграції в Україні вирують масові протести з затриманнями та навіть депортацією. Бо за свободу грузинів борються іноземці. Чи є вихід з цієї політичної кризи, розбиралася моя колега Анна Басова.
Грузинське застілля як символ гостинності та єдності, а тепер ще й стійкості та опору. Так грузини виказують незгоду з провладною партією, що сповідує відверто проросійський курс. І в новорічну ніч акцію непокори не припинили. Спільний стіл із ласощами та напоями символізує єдність людей у боротьбі за свої права, зокрема, бути частиною Європи. На чолі протестного руху президент Саломе Зурабішвілі. Опозиція досі вважає її чинним главою держави. І саме вона представлятиме Грузію на прийдешній інавгурації новообраного президента С Ш А Дональда Трампа. Днями Зурабішвілі розкритикувала очільницю парламентської асамблеї О Б С Є Пію Каума, яка збиралася до Грузії восьмого січня.
Це обурює людей, які сорок ночей поспіль стояли на вулицях Тбілісі, протестуючи проти сфальсифікованих виборів і розвороту до Росії. Такий невчасний візит не врегулює кризу, це зроблять лише нові вибори.
І це спрацювало. Напередодні Пія Каума написала на власній сторінці у Twitter. Плани змінилися, і Грузії серед них немає.
Після обговорень і ретельного аналізу я вирішила відкласти свій візит до Грузії, допоки участь Парламентської асамблеї О Б С Є не буде справді ефективною. Ми, як і раніше, готові вислухати всі голоси та допомогти виконати рекомендації щодо проведення виборів.
Чергова масова акція громадянської непокори запланована через тиждень. Всезагальний попереджувальний страйк грузини проведуть п'ятнадцятого січня, повідомляють місцеві медіа. О п'ятнадцятій годині всі роботодавці та держслужбовці на три години припинять роботу. Кажуть, мета акції – показати, що чекає на Грузію, якщо та опиниться в ізоляції. А це стагнація економіки, обмежений простір для бізнесу, бідність і безробіття. До такого країну штовхає провладна партія «Грузинська мрія» на чолі з прем'єром Іраклієм Кобахідзе. На жовтневих парламентських виборах політсила заявила про перемогу та право на формування уряду. Це і спровокувало масові протести. Грузини вважають результати сфальшованими. Ще більше народ збурили заяви про відмову від євроінтеграції, принаймні до дві тисячі двадцять восьмого року. Відтоді в країні не вщухають масові протести. Мітингарів постійно затримує поліція, а тих, хто не має грузинського паспорта, депортують з країни. Наразі відомо про щонайменше двадцять іноземців, на яких чекає видворення. Наприкінці грудня присягу склав так званий новий президент Грузії Міхеїл Кавелашвілі. Його попередниця Саломе Зурабішвілі заявила, парламент не є легітимним, тож і вона не покине своєї посади. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.